Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати чешську поршневу Євро 0. От вона на три кільця. Сама поршнева, вона кільцями не комплектується, пальцями і стопорними кільцями також не комплектується. Вона комплектується, в комплект входить гільза, сам поршень і ущільнювач гільзи силіконовий, такий синього кольору. Євро 2 так само. Гільза зі зміщеною камерою, поршень зі зміщеною камерою, гільза і ущільнювачі. Окремо пропонуємо кільця, можливо, обрати Мармот, виробництво Польща. Також кільця Кома. Ну, це саме, що Бузулук, це вони перейменувалися. Чешські кільця. Пальці можуть бути виробництво КМЗ, ще от зі зберігання тут залишилося, і виробництво Харків, Україна. Так, от оце так кільця виглядають, це Бузулук. Ну, Мармот я не буду розпечатувати. Мабуть, всі вже бачили. Для замовлень, друзі, будь ласка, звертайтесь за номером телефону, який бачите на екрані. На все добре.